Більш як двісті п'ятдесят тисяч прочан з цілого світу прибули сьогодні до площі Святого Петра у Ватикані. Вони стали свідками першої меси, яку Папа Франциск відслужив публічно. Сьогодні він отримав особливі літургійні регалії. На першу месу Папи Франциска прямують українські студенти. Заради цього їм відмінили лекції у виші.
Папа, він є близьким до людей, і саме цю близькість ми хочемо сьогодні в особливий спосіб пережити.
Перед початком меси Папа Франциск прямує до крипти Базиліки Святого Петра. Там поклоняється останкам першого апостола. Далі публічна меса. Новому понтифіку вручають папські атрибути. Серед них перстень рибака і омофор.
Перстень рибака – це є символ тої апостольської сукцесії, що він належить і що є наступником святого апостола Петра, що протягується та червона ниточка від апостола Петра до папи Франциска. А омофор, паліум – це є символ влади, символ того, що папа є добрим пастирем Вселенської церкви, який бере загублену вівцю на свої плечі.
Перстень був з чистого золота. Сьогодні Папа Франциск вирішив носити відзнаку рибака лише з срібла, позолота буде зверху. Папа, який взяв собі ім'я апостола бідних, ратує за скромне життя.
Ісус Христос передав апостолу Петру владу над церквою, і ця влада означає в покорі, любові та з глибокою вірою служити ближньому, а саме тому, хто має спрагу, голодує, у в'язниці перебуває, хто хворіє. Ось це і є завдання і служіння папи. Це моє завдання.
Ще одне завдання, яке ставить перед собою понтифік – будувати мости та сприяти міжрелігійній толерантності. На урочисту церемонію з'їхались глави східних католицьких та православних церков. Ватиканські журналісти уже відкоментували – такий підхід оновить суть християнства.
Ми, християни, не за обов'язком, але за покликанням. Папа Франциск це прекрасно розуміє і дає чітко зрозуміти, що християнство – це релігія, основана на любові до ближнього, а не до строгої доктринальності.
З Рима Тарас Семенюк, П'ятий канал.